Сделала
Видео.
Шановні депутати, з шістнадцяти обраних депутатів на пленарному засіданні знаходиться присутні тринадцять, я чотирнадцята. Сесія є правомочною. Які будуть пропозиції стосовно початку роботи сесії?
Розпочати.
Розпочати. Хто за те, щоб розпочати е, роботу сесії? Прошу голосувати. Проти? Утримались. Валя Кірсанова.
Дима Доносов.
Діма. Мовчать.
А что видео нет и звук?
Нема, інтернет поганий, не тягне.
Связи нет.
Валя.
Да и звук у них отключен.
Это они только что включали все.
Валя за початок сесії.
За.
Діма Доновський.
Воздержался.
За... Діма. Ну і так, якщо навіть він і утримався, то у нас хватає голосів.
Дим, ну ответь.
п'ятдесят дев'яту е, чергову сесію Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області восьмого скликання оголошую відкритою. Дякую. п'ятдесят дев'яту чергову сесію Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області оголошую відкритою. Відповідно до статті шістнадцять нашого з вами регламенту протокол сесії веде секретар ради Станіслава Олегівна. Підрахунок голосів у нас веде обрана лічильна комісія. На сьогоднішній день всі є.
Мозгіна немає, пропоную Заболотну.
Данила Мозги, Данило Мозгін відсутній на засіданні сесії. Є пропозиція ввести в комісію Заболотню Наталю Валентинівну. Хто за те, щоб ввести Наталю Валентинівну в комісію, в лічильну комісію? Прошу голосувати. Валя Кірсанова.
Понял.
За.
Дмитрій Дановський.
Діма.
Він согласився.
Согласився, да, подзвоніть йому, скажіть.
Я дзвоню.
Так, ем, голос...
Що звука нема.
Да, да.
Да, слава Богу, Діма. Будь ласка, слухай і включайся вовремя. Дякую.
Да, хорошо, просто поганий зв'язок.
Одноголосно. Дякую. Одноголосно. На сесію були запрошувалися працівники Михайлівської сільської ради. У розпорядженні номер сто шістдесят два О Д про скликання сесії, підписаного мною чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, на розгляд сесії було винесено чотирнадцять питань. В процесі підготовки сесії виникла проблема, потреба внести деякі зміни. Пропонується виключити, включити до порядку денного, який вам ви отримали при реєстрації, питання одне, а саме про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та розміщення експлуатації та розміщення експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури. Це питання у вас в порядку денному п'ятнадцяте. Голосуємо?
Так.
Хто за те, щоб внести це питання до поря-, на розгляд порядку?
Ну, на комиссии рассматривали, да, его?
На комісії, Петро Миколаївич, розглядали оце питання про затвердження технічної документації?
Ну да.
КНС надо.
ка ен ес нашу. Так.
А.
Хто за те, щоб внести це питання до порядку, на розгляд порядку денного, прошу голосувати. Валентина.
Так, так.
Валентина пропала. Валентина.
Она отключилась.
Немає взагалі.
Отключилась, да? Ну, хватає у нас е, голосів. Дякую. Починаємо працювати. Порядок денний затверджено, починаємо працювати. Перше питання про внесення змін в рішення сільської ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про бюджет Михайлівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Інформацію надає начальник фінансового відділу Олена Команюк. Всі отримали проекти рішень. На комісії розглядалося це питання?
Да, но я за то, чтобы его развернуто объясняли.
Є пропозиція, щоб його розгорнуто пояснили. Я пропоную, якщо комісія розглядала і всі питання були розглянуті і не було заперечень, розглянути, проголосувати пакетом. Хто за те, щоб розглянути розгорнуто, прошу голосувати. Один. Хто за те, щоб розглянути пакетом, прошу голосувати. Считайте.
Ну, остальні.
Остальні. Дмитро. Дмитро.
Та нас хватає, давай.
Хватає? Тоді голосуємо пакетом. Хто за те, щоб внести такі зміни, які у вас є, проєкт рішення у кожного у вас на руках, проголосу-, проголосувати як за основу. Прошу голосувати. Проти? Утримались.
И еще где Дима, Кирсанова где? Это же это бюджетный вопрос, не все депутаты.
Доновський. Ну, якщо Кірсанової не буде хватати, то у нас хватає голосів. Там не, не обов'я-, не обов'язково. Дмитро Доновський.
Так, так.
Так, все. Рішення прийнято. Слідуюче у нас з вами питання про внесення змін до структури та штатної чисельності комунальної установи Центр надання соціальних послуг Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області. До нас звернулася з клопотанням директор Центру надання комунальних послуг Михайлівської сільської ради Лігуша Тетяна. Чому виникає питання, щоб внести зміни в структуру штатної чисельності? Тому що на сьогоднішній день комунальна установа Центр надання соціальних послуг, вона отримала повноваження, які буде виконувати у сфері ветеранської політики. Згідно законодавства, на одного ветерана нам потрібно як мінімум мати на сто ветеранів нам потрібно мати одного фахівця з соціальної роботи. На сьогоднішній день у нас введено, було введено соці... одного штатну одиницю фахівця із соціального із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб до відділення у справах ветеранів одну штатну одиницю. Далі вона просить іще одну штатну одиницю психолога, тому що без психолога роботу цю провести неможливо. Психолог їм потрібен як для одиноких людей, яких вони обслуговують, як людей ветеранів і як людей, які постраждали від війни, і діти теж саме. Ще вона просить одну штатну одиницю водія до відділення у справах ветеранів, штатно, ветеранів Михайлівської сільської ради. Водій нам потрібен для того, що ми отримуємо субвенцію на придбання автомобілю, який буде пристосований для перевезення людей-інвалідів в колясках. І цей автомобіль буде обслуговувати не тільки комунальну установу Центр надання соціальних послуг, а і відділ соціальних послуг, і службу у справах дітей. Тому от таку вона просить внести такі зміни. І ще вона просить іще одну штатну одиницю соціального працівника до відділення соціальних послуг догляд вдома.
Оце така, така її пропозиція. На комісії розглядалося це питання?
Да.
Да. Погодили?
Погодили.
Питання є? Проект рішення внести зміни до структури та штатної чисельності комунальної установи Центр надання соціальних послуг Михайлівської сільської ради Запорізької області Запорізького району з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Одну штатну одиницю фахівця із супроводу ветеранів війни, штатну одиницю психолога, штатну одиницю водія і штатну одиницю соціального робітника. Хто за те, щоб внести такі зміни в штатну структуру? Дмитро Доновський. Діма. Діма. Так. Рах...
Так, так.
Так. Валентина. Нема, відключилася. У нас хватає.
Чуєте?
Да, почули, Діма, дякуємо.
Алло. Та я на сесії.
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче у нас з вами питання про внесення змін до договору оренди землі між...
То ти заїхав, да?
Е, так, да, зем, далі у нас земельні питання. Є, е, на комісії розглядалися?
Шаповал? Ну, дивись. Хорошо, да, давай.
Петро Миколаївич, земельні питання на комісії розглядалися?
Да.
Були якісь спірні питання?
Ні, не було.
Ні. Пропозиція ваша розглянуть пакетом.
Пакетом.
Розглянути пакетом пропоную.
Дякую, Юля. Хто за те, щоб земельні питання розглянути пакетом? Прошу голосувати. Проти є? Один. Доновський. Діма. Діма. Вже не чує.
Та він чує, тільки сказати не може.
Так, так.
Дякую.
Чую.
Дякую. І Валентин.
Поганий зв'язок.
Дякую, дякую, Діма. Валентини немає. Скільки нас хватає для прийняття такого, такого рішення?
Ну, конечно.
Хто за те, щоб е, рішення з номеру третього, да? З третього і по п'ятнадцяте прийняти пакетом, прошу голосувати. Все, дякую.
Утримався.
А, є, е, один утримався. Наталя, запиши, Юля теж пишеш, да? Все, ми вичерпали свій порядок.
Пишу, пишу, мені так класно видно, хто піднімає долоньки, хто ні, класно рахувати.
Добре. Ага, тобі класно рахувати, тепер ти будеш все время онлайн, да? Все. Сесі... Ми вичерпали з вами порядок денний. Всім дякую, хто присутній, всім дякую, хто зміг підключитися і е, прийняти участь в сесії онлайн. Все, до побачення.
До побачення.
Вы куда? Куда-то убираете?
Да.
Да.